Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. В п'ятницю ввечері Міністерство фінансів зробило офіційне повідомлення на дуже резонансну тему. І це не прийняття державного бюджету на наступний рік, що, безумовно, також дуже важливо, про це ми з вами поговоримо окремо. Ні, це заява про зміни в оподаткуванні ФОП. Що саме планується і коли цього чекати. Ми з вами в попередньому відео говорили про те, наскільки загрозливою є ця вимога Міжнародного валютного фонду щодо, по суті, ліквідації спрощенки в Україні де-факто. Да? Не де юре, а де-факто, тобто ФОПи залишаються, але вимога МВФ зводиться до того, що ФОПам, в принципі, можуть понизити до мільйона гривень той поріг, при якому вони стають платниками ПДВ, і це буде означати збільшення податкового навантаження в рази на всі практично креативні індустрії, які працюють через ФОПи. Це і програмісти, це аналітики, це ті, хто займаються веденням бухгалтерського обліку, там, консультаціями, дизайном, ну, будь-якими такими професійними послугами, які зазвичай через ФОПи контрактуються більшим бізнесом, іншими там компаніями, закордонними, українськими, неважливо. Та? Тобто, і звісно, що це був би дуже великий удар по легальній зайнятості, по податковій базі в тому числі, тому що я переконаний, що такі зміни вони би не призвели до кардинального збільшення податкових надходжень до бюджету, втім, призвели би до скорочення кількості ФОПів, які працюють в білу, і навіть призвело би до еміграції значної кількості таких підприємців, тому що вони є доволі мобільними, гнучкими, ну, значна частина з них називають їх цифрові номади, да? Тобто такі люди, які можуть жити 3 місяці в одній країні, 2 місяці в іншій країні, да? Обираючи, де краще клімат, де кращі умови для роботи, де краща інфраструктура, де краща професійна тусовка, де кращі податки в кінці кінців, тому що, ну, це важливо, ти віддаєш там 25% свого доходу у вигляді податків, або, наприклад, <laughs> як в Дубаї, Інтернет-Сіті, да, то там 0% платиш податків, або в Астана Хаб ти 0% платиш податків і 1% платиш керуючій компанії свого доходу, і все. І про тебе забули, навіть тобі можуть допомогти якісь речі зробити швидше, там, правильніше, ефективніше і так далі, але держава не буде з тебе драти там три шкіри, те, що називається, просто за те, що ти є. Да? Тому принципово інший підхід. Ми з вами це обговорювали, що ФОПи – це, в принципі, одне з найбільш успішних надбань економічної політики України. Це така своєрідна вольниця. От коли ми говоримо про економічну свободу, то в певному сенсі цей режим ФОПів, спрощенки для мікропідприємців – це є така своєрідна вольниця, яка дає дихати, нормально працювати, легально платити низькі, прості, швидкі податки. Що ще треба для мікропідприємництва? Я думаю, що в Україні сильно не вистачає великих стимулів, трамплінів, таких бустерів для того, щоб допомагати цим мікро-нано-підприємцям переростати цей порог і отримувати доходи вже там не мільйон, там 3, 5, 7 мільйонів, да, і не бути платником ПДФ, ПДВ, а заробляти там 10, 15, 20 мільйонів на рік. Да? Тобто переходити вже в наступну лігу, мати дешевші кредити доступніші, мати більше замовлення, контракти і так далі, і так далі. Це той трек, який мені видається значно більш логічним. Але український уряд погодився на умови МВФ, і я бачу, як всі міністерства практично позавмирали, ніхто не хотів цю тему серйозно комунікувати, да? Тобто там ні профільні міністерства, ну тобто всі так думають, а давайте відсідемось, може воно там саме якось розсосеться, ну ми-то в принципі проти, але ми не будемо казати, бо ну як це ж меморандум МВФ, як ми будемо проти нього виступати, там критикувати і так далі, і так далі. Але все-таки, ну, <laughs> насправді Мінфін набрався сміливості і вийшли з комунікацією про цій темі. Що каже Міністерство фінансів? Що Мінфін відкритий до процесу напрацювання комплексного рішення щодо змін у підходах до оподаткування ПДВ для фізичних осіб-підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Вони підкреслюють, що вони відкриті і готові консультуватись з бізнесом, з профільними асоціаціями, експертним середовищем і іншими зацікавленими сторонами. Ну окей, звучить як певна така дипломатична, скажімо, відсилка, а яка ж позиція Мінфіну по суті? І вони кажуть, що запропоновані підходи мають забезпечити умови, коли підприємці працюють за рівними для всіх правилами, а ті, хто використовує спрощену систему для агресивної оптимізації, для дроблення бізнесу, для сірого імпорту, для контрабанди, вони не отримують необґрунтованих переваг. І тут можна з Мінфіном погодитись, тому що дійсно ФОПи створені не для того, щоб хтось тягнув з-за кордону сірий безмитний імпорт, не для того, щоб великі компанії, великі холдинги і такі заможні масштабні структури, вони дробили свої операції для того, щоб маскуватись під, скажімо, набір ФОПів і при цьому сплачувати меншу ставку, хоча вони об'єктивно підпадають під повноцінну систему оподаткування. Та? Тобто, ну, точно не для цього створювалась спрощенка ФОПів, та? Щоб там якимись розкішними речами на десятки мільйонів торгували під прикриттям, або щоб великі ресторани, скажімо, знов-таки дробили свої операції і працювали в такому режимі. Ну, звісно, якщо це маленьке кафе, це одна історія, але якщо це великий системний ресторан, мережа, то це зовсім інша історія. Тому тут з Мінфіном можна погодитись. Так от, що ж все-таки Мінфін планує? Що вони будуть робити? Куди вони дивляться? Під яким кутом вони дивляться на цю ситуацію? І тут я хочу процитувати цю офіційну заяву Мінфіна. Вони кажуть, що впровадження змін планується. Планують змінювати систему по ФОПам, по оподаткуванню, але не раніше, увага, 2027 року. І це дає достатньо часу для допрацювання змін, для формування рішення, для полегшення адміністрування і звітування, для публічного обговорення, врешті-решт, та підготовки бізнесу до цих змін. Це офіційна позиція Мінфіну. Тобто йдеться не про автоматичне якесь там, чи, скажімо, з початку наступного року скасування пільг в реєстрації платників ПДВ, а про формування, як каже Мінфін, збалансованого підходу, який одночасно посилить боротьбу з тіньовими схемами і захистить сумлінний малий бізнес. Ну, хоч на цьому можна <laughs> їм подякувати, тому що, ну, ця позиція точно, ну, скажімо, кардинально відрізняється від мовчанки і кардинально відрізняється від просто сліпого слідування таким, скажімо, вимогам Міжнародного валютного фонду, і тим більше відрізняється від внесення якихось змін там вчорашнім, скажімо, числом. І Мінфін наголошує, що завдання такого комплексного рішення – це об'єднати бізнес, ФОПів, аналітичні центри і суспільство навколо спільної мети – зламати тіньові схеми, посилити справедливість податкової системи і, як результат, забезпечити стабільні ресурси для оборони та відновлення, не перекладаючи основний тягар на плечі споживача та чесного малого підприємництва. Я би тут ще додам, що дуже важливою метою всієї цієї історії, обговорення, да, там, потенційного зміна порогу або запровадження якихось додаткових виключень або механізмів контролю, які би запобігали використанню ФОПів в необґрунтованій, незаконній діяльності з оптимізації оподаткування, має бути ще одна велика мета – це сприяння прискореному економічному зростанню України, це розширення економічного простору, це наповнення української економіки, знаєте, як басейну, наповнення водою, щоб там було місце для конкуренції, для заробляння прибутків, для створення нових робочих місць, щоб було дихання, було життя в цій системі, а не просто жорстка система регуляції, яка там бореться з уникненням оподаткування, або бореться з порушенням, або з чимось бореться. І можна, звісно, що доборотись до ідеалу, і на нулі активності економічної можуть бути нульові ризики. Але я думаю, що це точно не те, що потрібно Україні, тому що задача номер один, пріоритет номер один для виживання в війні, для повоєнного відновлення, для заняття чільного місця Україною в світовій економічній ієрархії – це є розширення нашого економічного простору, це є прокачка нашого ВВП. Я записував для вас окреме відео, що таке ВВП, чому це такий важливий показник, як він рахується, як Україні його збільшити. Ми з вами про це вже говорили і будемо говорити ще не раз, тому що в основі економічної стратегії країни має лежати ідея прискореного економічного зростання. Це перший пріоритет. А всі інші пріоритети, в тому числі боротьба з тінню, усунення якихось там несправедливостей, структурних дисбалансів, в перемовини з МВФ і все інше, це вже другий, третій, п'ятий, десятий пріоритет. І дуже важливо, як в бізнесі, як взагалі в будь-якій цілеспрямованій діяльності не переплутати, де головне, а де другорядне і допоміжне. Шановні друзі, прокоментуйте, будь ласка, цей ефір. Чи погоджуєтесь ви з такою позицією, чи яка ваша думка про це? Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і побачимось в наступних ефірах. До зустрічі!